Доброго дня, мої любі! Ви на моєму каналі, на нашому з вами каналі Бухгалтерський облік та BAS Бухгалтерія. Маю намір ознайомити вас з тими плейлистами, які я створила. Плейлист виробництва складається з двох відео, в яких я розповідаю, як у бухгалтерській програмі вести виробництво продукції та послуг. Плейлист доходи та витрати. Одне відео зараз в цьому плейлисті. В цьому відео я розповідаю тонкості розуміння законодавства щодо визнання доходів та витрат. Плейлист відображення господарських операцій у бухгалтерській програмі. Три відео я розповідаю про те, як придбати, продати товар у бухгалтерській програмі та як рознести банківську виписку. Плейлист «Загальні положення бухгалтерського обліку». 9 відео в цьому плейлисті. І в них я розповідаю про поняття бухгалтерського обліку, активів, пасивів, бухгалтерського рахунку, знайомлю вас з головною інструкцією 291 план рахунків та з бухгалтерськими стандартами. Далі має назву «Бухгалтерський облік основних засобів, облік малоцінних необоротних матеріальних активів, облік нематеріальних активів, облік запасів». Складається цей плейлист з 6 відео. Далі плейлист «Податок на додану вартість», 22 відео в ньому. З 14 по 29 відео я цитую Податковий кодекс. А 28-29 відео розповідаю про ведення бухгалтерського та податкового обліку в бухгалтерській програмі, а з 30 по 33 розповідаю про вимоги чинного законодавства до податкової накладної та до податкової декларації. І плейлист «Оплата праці. Нарахування заробітної плати» складається з 12 відео, де я розповідаю про вимоги нарахування заробітної плати. Дякую вам, мої любі, за те, що ви мене слухаєте. Наступні відео я також буду розкладати по плейлистах. Цей канал може вас зацікавити, тому що Йде посилання, інформація подається з посиланням на норми вправи, на перше джерело. Ви завжди зможете потім знайти необхідну норму законодавства, а також практично в кожному відео йде роз'яснення про те, як працювати в бухгалтерській програмі. Ходіть до мене на бухгалтерські курси, будемо поглиблено вивчати всі питання, а головне в сприятливому для вас темпі. Я бажаю вам щастя, наснаги, талану. На все добре. До побачення!